Посилочка з міста Ізяслав. І як завжди розпаковочка. Звучить, да, так, розпаковочка. Так. Це ж треба, блін, було попасти по записці. От, ну, що за западло? І посилка з абсолютно швидким матеріалом. А абсолютно швидкий матеріал, що ми маємо? Мідь. Покажи. По-простому, по-домашньому, да? Швидко, бжук, хвилина діла. О, диви, приколюха. Е, це, я так розумію, нам прийшов зразочок на аналіз, але аналіз тут простий. Звичайно, це магнітна штука. <laughs> Піднапнувся, еле одірвав. І іскра тут сто відсотків є. В общем, як це було зрозуміло з першого погляду? Дуже просто. Дуже просто чому? Дивіться. Тому що цей метал ржавий. Пермалой він чисто фізично поржавіть не може. Чому? Тому що там в складі є нікель. Нікель йому не дасть таку ржавчину створити, розумієте? Так що, насправді все дуже просто. Якщо ви бачите трансформатор і він ржавий наглухо, нема смисла е, жити надіями, нема смисла очікувати щось більшого, це звичайна залізяка. І далі, і далі у нас просто проволочення. Проволочення — це воно відноситься до алюмінія електротехнічного. Це найдорожчий вид алюмінія на сьогоднішній день. Дорожчого ще не придумали, може вже хтось придумав, ми ще не знаємо. Но нам ще не всі карти відкрили. Так що що, максимально проста посилочка з двох компонентів: мідь, алюміній, а, і залізо. Все. Нема нічого особо не розкажеш, но розпаковку зробили. Так що що, переважуємо, перевіряємо, в принципі, перевірено, переважуємо, рахуємо, а ви біжіть, спакуйте посилочку на Лубни, чекаю саме на вашу.